Великодні крила опіки. Щороку перед святами агрокомпанія «Goodvalley Ukraine» роздає гостинці прикарпатцям, які опинилися у скрутних ситуаціях. Це самотні пенсіонери, багатодітні родини та люди з інвалідністю. Розвозять подарунки працівники компанії особисто.
Мені випала чудова нагода стати частинкою великого і чудового проекту «Крила підтримки». Сьогодні ми відвідуємо соціально незахищені верстви населення для того, щоб подарувати їм частинку хорошого настрою перед великодніми святами. Goodvalley України, як і щороку, хоче привітати вас з великодними святами. Нехай буде мир, спокій у нас.
Пані Марія каже, ціни на продукти збільшилися у рази, тож така допомога вкрай потрібна.
Дуже вдячна, що ви займаєтеся такою благодійністю. Дуже вам вдячна за те, що ви піклуєтеся по тих, про цих людей.
Окрім гостинців для великоднього кошика, Goodvalley дарують борошно, цукор, олію, макарони та масло. Загалом по шість кілограмів продуктів кожному адресату. Напередодні зо три десятки працівників агрокомпанії сформували тисячу двісті пакунків. У селі Тустань у складних життєвих обставинах опинилися двадцять сім людей, каже староста Андрій Гарматюк. Усі вони отримують продуктові набори від Goodvalley.
Це вже стало традицією. Перед кожним Великоднем вони готують кошики, пасочки, ковбасочки, масло і все, що необхідне для наших людей, які перебувають у важких побутових умовах. Від імені всіх цих людей хочу подякувати компанії Goodvalley, що в такий нелегкий час, навіть в час війни, допомагають.
Серед тих, хто отримав гостинці, Руслан. Чоловік має інвалідність. Каже, приємно отримувати подарунки і відчувати піклування від чужих людей.
Добре, що не забувають, приходять. От принесли подарок і за це все, дякуємо їм, що не забули нас.
Працівники Goodvalley Україна кажуть, проєкт «Великодні крила опіки» – це не тільки розвезення пакунків, а й прояв турботи про людей. Провідна агрокомпанія краю планує і надалі впроваджувати соціальні ініціативи та підтримувати жителів прикарпатських громад.